Я вітаю вас, любі водії та водійки, ви на каналі «За правилами». Тут ми регулярно розглядаємо різні цікаві ситуації, що можуть трапитися за кермом з кожним, та пригадуємо правила дорожнього руху. Сьогодні ми розв'яжемо одну задачку з теми регулювання дорожнього руху. Будьте уважними та відповідальними. І поїхали. Отже, водій якого автомобіля має право виконати задуманий маневр у зображеній ситуації? Добре подумайте та оберіть правильний варіант серед запропонованих. 1. Водій синього автомобіля. 2. Водій білого. 3. Обоє мають право. Та 4. Обоє не мають право виконати поворот. Друзі, буде надзвичайно цікаво побачити ваш варіант, а ще краще ваше бачення цієї ситуації у коментарях. Можете прямо зараз поставити на паузу та написати. А ми таким чином заодно з'ясуємо, хто тут зміг упоратися з цим завданням. Також ще більше подібних завдань я публікую у своєму телеграм-каналі «За правилами», посилання на який знаходиться у описі під цим відео та у закріпленому коментарі. Ну а тепер давайте переходити безпосередньо до розбору. Отож, ми маємо перехрестя, до якого під'їхали два автомобілі. Синій повертає праворуч, а білий ліворуч. Перехрестя наше обладнане світлофором, а також на ньому ще є і регулювальник. Наразі на основній секції світлофора увімкнено червоний сигнал, але в додатковій секції ми бачимо увімкнену зелену стрілочку, котра дозволяє проїхати в указаному напрямку, тобто праворуч. І якби на перехресті не було регулювальника, то проїхати в запланованому напрямку міг би лише водій синього автомобіля. Але регулювальник у нас є. І згідно з пунктом 8.3 правил дорожнього руху, сигнали регулювальника мають перевагу перед сигналами світлофорів та вимогами дорожніх знаків і є обов'язковими для виконання. Добре, зрозуміло, що ми маємо слухатися регулювальника. Тепер залишилося з'ясувати, що ж означає його сигнал. Регулювальник стоїть на перехресті з витягнутою вперед правою рукою. Згідно з пунктом 8.8 правил дорожнього руху, при цьому сигналі з боку грудей усім транспортним засобам дозволяється рух лише праворуч. З правого боку та спини рух усіх транспортних засобів забороняється. А от зі сторони лівого боку, а це саме наш випадок, дозволяється рух трамваю ліворуч, а не рейковим транспортним засобам в усіх напрямках. Виходить, що водії обох автомобілів можуть продовжити рух при цьому сигналі, і для своїх маневрів вони зайняли відповідне крайнє положення на проїзній частині та увімкнули відповідні показчики повороту. Молодці, все правильно зробили. Ну, а я вітаю усіх, хто обрав варіант відповіді під номером 3.
Друзі, я безмежно вдячний вам за увагу та щиро прошу вас поставити лайк цьому відео. Також підписуйтеся на канал та тисніть на дзвіночок, аби не пропускати нові задачки. Будьте пильними та грамотними і, можливо, колись ми зустрінемося на дорозі. І роз'їдемося. Звісно, що за правилами.